Вітаю вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Хай Бог кожне серце наповнить радістю, любов'ю і тим, щоб ми мали повну надію на вічність. Я хочу з вами сьогодні поділитися таким місцем Слова Божого, як Откровення Івана Богослова. Хто читає, нехай розуміє, про що мова йде. І ми будемо уважні для того, щоб слухати, що говорить Слово Боже для нас. Ви будете сідати, я прочитаю два рядки, а ви будете сідати. Бо тому що 16 глава. І я почув гучний голос із храму, що сказав до семи ангелів: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш гніву Божого». Сідайте, будь ласка. Подія, яка буде відбуватися, не рівняється тому, що сьогодні происходить на Україні, між людьми, по різних краях місцевості. Не рівняється та подія, яка ми зараз з вами будемо розбирати для того, щоб зміцнити своє серце, вкорінитися в Слово Боже і жити по Слову Божому. Певна річ, що вона не є радісною для тих, котрі попадуть під той знак, як вже сестра читала про то місце, яке ми з вами чули, диявол для людей приготовив. Отже, нехай нам Бог допоможе прочитати. Читаю, я би хотів прочитати більше, чим говорити, тому що то, що ми говоримо, ми можемо помилитися, можемо сказати не так, можемо розуміти не так, а то, що написано, інакше не може бути. Тому нехай нам Бог допоможе. І пішов перший ангел і вилив на землю сім, на землю чашу свою, і шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамено звірини і вклонився її образу. Другий ангел вилив свою чашу на моря, і сталася кров, немов у мерця. Кожна істота жива вмерла в морі. Третій же ангел вилив чашу свою на річки та на води джерела, і сталася кров. І почув я ангела, от який говорив: Ти праведний, що ти це є, що ти був і святий, що ти це присудив. Бо вони пролили кров святих, і пророків, і ти дав їм напитися крові, вони варті того. І я чув, як жертівник говорив: Ти, Господи Боже, Вседержителю, праведні і справедливі суди Твої. А ангел четвертий вилив свою чашу на сонце і дано йому палити <coughs> людей огнем. І спека велика палила людей, і зневажали вони ім'я Бога, що має владу над карами тими. І вони не покаялися, щоб славу віддати йому. П'ятий ангел вилив чашу свою на престола звірини, і затьмилося царство її, і люди від болю кусали свої язики, і Бога Небесного вони зневажали від болю свого, від своїх болячок та учинків своїх не покаялись. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку велику Єфрат, і вода її висохла, щоб приготувати дорогу царям, які від схід сонця. І я бачив, що виходила з уст змія, з уст звірини, з уст неправдивого пророка три духи нечисті, які як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня, Вседержителя Бога. Ось іду, немов злодій. Хто чуйний і одежу свою береже, щоб нагим не ходити і щоб не бачити ганьби. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон. Сьомий же ангел вилив свою чашу на повітря, і гучний голос залунав від небесного храму і престолу, говорячи: сталося блискавки, гуркіт, громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи люди живуть на землі. Великий такий землетрус, такий міцний, і місто велике розпалося на три частини. Попадали людські міста, і великий, великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб Дати йому чашу його лютого гніву, і зник кожен острів, і не знайдено гір, і великий град, як важкі тягарці, падав з неба на людей, і люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика. Дорогі брати і сестри, ми би не хотіли такої події зустрічати. Ніхто би із нас не хотів такої події зустрічати. Але вона мусить відбутися, бо то, що не відбулося, то буде відбуватися, і буде дуже тяжко людям. Люди будуть кусати язики, як вже людина буде кусала язики, то страшна буде біль, страшна мука буде. Того ніхто не знає, бо ми ще того не пережили. Але тоді, коли будуть люди зустрічати ту подію, коли будуть ті терпіння переносити, то хто їм з людей зможе допомогти і сказати, і щоб їм було легше. Але при такій ситуації, яка буде відбуватися, навіть, дорогі брати і сестри, люди при такій ситуації не каялися, а в своїх вчинках, а зневажали Бога. Чому зневажали Бога? Зневажали Бога, бо велика кара була, і та кара приносила їм гнів, а той гнів, бо тому що Бог наказав ангелам зробити то, і ангели виконували ту волю Божу, яку Бог їм наказав зробити на тій земній долині. Сьогодні ми, дорогі браття і сестри, я часто згадую, живемо дуже в небезпечний час. Дуже в небезпечний час. Хто думає, що він стоїть, нехай сі дивить, би не впав. Нехай сі дивить, би не впав. Впасти дуже легко можна. Як такі сильні мужі, як Давид падали, як падали апостоли, падали пророки, падали, помилялися, то, дорогі браття і сестри, сьогодні ми читаємо, що у постії сила народа Божого впаде. Коли впаде сила народа Божого, тоді робить сатана ту роботу, яку він хоче робити.
Я згадую такий псалом. Розповім я всім на світі, як Христос мій пострадав, як Він смертю своєю жизнь мені вічно дарував. Понесу я вість спасіння до знедолених усіх, а любов Христа Ісуса хай пригорне їх усіх. І дійсно ми потребуємо того пригорнення, щоб Христос пригорнув нас до свого серця. Бо тому що ми самі не зможемо ні крока зробити без Ісуса Христа. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб начерпати тої води живої і в своєму серці розмишляти. Я хотів би заспівати, я не знаю, чи я заспіваю ту пісню, але би хотів заспівати, дуже би хотів. Обізвись, мій милий Боже, Боже, правду ти моя, обізвись в тяжку годину, як подам свій голос я. Нехай та пісня, дорогі браття і сестри, я не буду цілої співати, бо нехай та пісня в нашому серці завжди підбадьорює нас і дає нам натхнення славити і дякувати Богу за Його милість і любов. Сьогодні неділі, кожен в неділю має свої плани. Люди різного, як говориться, віросповідання, але наші плани, наші всі думки нехай будуть перенесені туди до гори, звідкіля нам приходить поміч. Колись брат Євген говорив такі слова, я згадую його ті слова. Я, каже, не є великий мовця. Мову, ну, я кажу, але то, що можу, то ще поділю з вами. І я теж буду казати так. Я не є проповідник такий, але хай Бог нам допоможе, щоб ви мене розуміли, а я вас розумів у Божому Слові, в нашій спільноті в Ісусі Христі. Я знаю, що сьогоднішній час забирає дуже багато часу в людей. Люди знаходять на все час, а для того, щоб покаятись, навернутися до Бога, дуже тяжко і трудно, не знаходять часу. Нехай нам Бог допоможе. Йому слава, Йому подяка за Його милість, за Його любов, за Його благодать, за життя, за здоров'я, за те, що ми всі знаходимося тут, при Слові Божому.
Я би ще хотів подякувати Богові за сестру Любу, що приїхала, що ми її бачимо, вона нас бачить, за нашу сестру Марійку, за її внуків, за Лілю, за тих маленьких діточок, які сьогодні радують наші серця і тішать нас своєю такою, знаєте, радісною дитячою улибкою. Хай нам Бог допоможе, брати і сестри, щоб дійсно то, що було прочитане, що більшої любові ніхто не має, як Ісус Христос дає нам. Було прочитане то Слово, і хай нам Бог допоможе його хоронити в нашому серці. Йому слава, йому подяка нині і по віки вічні. Амінь.
Амінь.